Отож, сьогодні проповідь, яка називається «Душа людини». Питання душі можна піднімати тільки тоді, коли ми вже розуміємо питання духа. А дух людини є, перше, духом життя людини, друге, джерелом думок людини, і третє, дух. Дух дає енергію для дихання життя в ніздрях наших. Це написано книга Буття, 7 розділ, 22 текст. Усе, що мало дихання духа життя, в ніздрях наших на суші. Тобто дух життя дає дихання життя для ніздрів наших. Дух життя дає енергію для того, щоб серце качало кров, для того, щоб легені вдихали кисень і видихали вуглекислий газ, і від цього було дихання в ніздрях наших. Це дихання духа життя. Це його дихання, дихання духа життя у ніздрях наших. Це його енергія в нас. І через неї дихання духа життя у ніздрях наших. Тому і написано книга Іова, 34 розділ, 14 текст. «І взяв до себе дух її і дихання її». Коли б Господь забрав в людини дух її і дихання її, сполучник «і» вказує, що дух і дихання мають різні значення. Дух людини є основою людини, і сама людина є духом у тілі плоті. Це попередня проповідь, яка називається «Дух людини». І ряд інших проповідей. Питання духа є найскладнішим питанням Біблії, тому і ряд проповідей про дух і про духів різних. А сьогодні питання душа людини, визначення, що називається душею людини. Я ось цю проповідь поділив на 4 пункти, що необхідно знати про душу людини. Перший пункт, що необхідно знати. Читаємо книгу Буття, 9 розділ і 4 текст. Тільки м'ясо з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати. Ось з даного тексту ми розуміємо, що душа є кров. Господь уточнює, з душею його, цебто з кров'ю його. Читаємо книгу Левит, 17 розділ, 11 і 14 текст. І знову те ж саме, 11 текст. Бо душа тіла в крові вона. 14 текст. Бо душа кожного тіла, кожного тіла, кров його. Також книга Повторення закону, 12 розділ, 23 текст. Бо кров вона душа. Тобто душа кожної тварини і людини кров. Це перше, що необхідно знати. Перший пункт про душу. Душа – це кров. Другий пункт, що необхідно знати. Читаємо слова Авігеї, яка благословляла Давида. Це перша книга Самуїла, 25 розділ, 29 текст. То душа пана мого буде зав'язана в вузлі життя в Господа.
Отже, душа – це вузол життя у Господа. Перше, душа – це кров, друге – це вузол життя у Господа. Що це за вузол? Цей вузол зав'язує наш дух із кров'ю, тому що дух живе в крові. Дух, який є основою людини, він живе в крові. А також зав'язує з тілом плоті. Получається, якби подвійний вузол, але вузол духа нашого із кров'ю, він сильніший від вузла із плоттю. Тому кров Авеля взивала із землі, бо з кров'ю Авеля вийшов дух життя Авеля, який і промовляє в крові його. Це ми читаємо книгу Буття, 4 розділ і 10 текст. Ось цей текст нам і говорить, що ще раз, що дух наш, який у крові, є основою людини. І Бог до ревності, написано, любить дух наш, що у нас пробуває. Чому до ревності дух саме наш любить? Тому що душа, яка є кров, помирає, тіло вертається в землю, в порох, звідки взято, а дух вертається до Бога, що дав був його. Тому дух розуму людини діє в крові людини, а дух розуму Ісуса Христа діє в крові Христа. А звідси через віру ми приступили до кроплення крови, що краще промовляє, як кров Авелева. Ось якщо дане питання неправильно розуміти, то ми не зможемо пояснити деякі тексти Євангелія, також не зможемо перевести жертвоприношення рукотворні скинії в сьогоднішні нерукотворні. Бо ось той образ був прообразом сьогоднішніх жертв. Бо не тільки вся скинія переводиться з рукотворної в нерукотворної, але все служіння і всі жертвоприношення. Отже, Авігея говорить, душа пана мого буде зав'язана в вузлі життя в Господа. Але душа, яка зав'язана, ось цей вузол духа і крові, він може і розв'язатися. І тому наступне питання і наступний пункт. Душа, вона вічно живе, чи вона помирає? Що говорить Біблія, що говорить Писання? У Біблії багато прикладів, які говорять, що душа людини помирає. Ми читаємо книгу Суддів, прикладом, 16 розділ, 30 текст. «Умри, душа моя». Або книга Іова, 36 розділ, 14 текст. «У молодості помирає душа їх». Є багато інших прикладів, які говорять про смерть душі, що вона помирає.
І так і із крові людини виходить дух життя її, і душа, яка є кров, вона помирає. Вузол життя ось цей розв'язується. Написано про Рахіль, що виходила душа її з неї, і вона помирала. Вона збігала кров'ю. Це те саме, що сталося із Авелем. Виходить кров, і з кров'ю виходить дух життя, який є основою людини, і людина помирає. Тіло помирає, і душа також помирає. Душа, яка є кров, виходить дух життя із крові, і душа також помирає. Також підтвердження цьому є інші тексти, прикладом 1 Коринтян 15:50, тіло і кров не можуть спадкувати Царства Божого. Вони не можуть спадкувати Царство Божого. 1 Коринтян також 6:13, їжа для черева, черево для їжі, але одне і інше Бог знищить. Тобто ми повинні знати, що ми тільки раз живемо у цьому тілі плоті, у крові. В вічності цього не буде. І душа, яка є кров, вона мусить померти. Або перейти із стану в стан, або перемінитися, як написано. Не всі ми помремо, а всі перемінимося. Отож, душа, яка є кров, вона є помирає. А також наведу наступні приклади Біблії, де душа вічно живе. Їх небагато, але я їх всі нагадаю. Читаємо Євангелію Матвія, 10 розділ, 28 текст. «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може». Душі вбити не може. Також Перша Царів читаємо, 17 розділ, 21 і 22 текст. «Боже мій», 21 текст, «Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї». І 22 текст. «І вислухав Господь голос Іллі, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила». Ось бачимо, що дитина була мертва, а значить і душа її, яка кров, була мертва. Але разом з тим душа цієї дитини була десь за межами тіла. І вернулася душа дитини в неї, тобто в тіло і кров. І ожила душа, яка є кров, і ожило тіло дитини. Тобто душа жила тільки за межами тіла. І наступний приклад, який говорить, що душа зберігається в вічне життя, або ж приклади, а також що Бог відповідає, чому душа зберігається в вічне життя і чому помирає. Ми читаємо Євангеліє Івана, 12 розділ, 25 текст. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою, на цім світі збереже її в вічне життя. Ось подібні тексти ми читаємо Матвія, 10 розділ, 39 текст, 16 розділ Матвія, 25 текст, Марка, 8 розділ, 35 текст, Лука, 9 розділ, 24 текст, Лука, 17 розділ, 33 текст. І скрізь говориться, що душа людини, яка кров, вона помирає, а замість неї повстає інша душа. Тобто, коли наш дух життя виходить з тіла людини, то Бог дає йому інше тіло, уже без плоті і крові. І цей новий вузол життя духа нашого в новому тілі називається душею. Це вже нова душа. І ми читаємо це в Об'явленні, 6 розділ, 9 текст. Я побачив під жертвенником душі побитих за Слово Боже. Ось люди були, які проповідували Слово Боже. І душа, яка є кров, померла, вони померли, вони були побиті за те, що проповідували Слово Боже. Але каже, я побачив ось ці душі під жертвенником. Я побачив душі. Також Об'явлення, 20 розділ, 4 текст. Душі обезголовлених за свідчення про Ісуса і за Слово Боже. Ось ці спасенні душі. Уже в нових тілах без плоті і крові. Ось ці душі. І також причину говориться, за що їх побили. За свідчення, за те, що вони свідчили те, що написано в Слові Божому про Ісуса Христа. Їх за те обезголовили. Отож, душа, що є кров, помирає, а нова душа вузла нашого духа і тіла зберігається в вічне життя. Душа, що є кров, помирає, а нова душа вузла нашого духа і тіла зберігається в вічне життя. Ось що говорить третій пункт. І четвертий пункт, що потрібно знати про душу, що потрібно розуміти. Душа людини, яка є кров, впливає на думку нашого духа і змінює думку нашого духа. Наприклад, наш дух говорить: не буду їсти, не буду пити, щоб наблизитись до Бога. Але Кров відчуває потребу і спрагу у їді і питті. Тому душа говорить: хочу їсти і хочу пити. А ця їда опротивила, а хочу їсти те, що хочу. Так говорить Писання, бо наш дух не нуждається в їді, а нуждається душа. Коли ми будемо читати Писання, і ми захочемо знайти, що наш дух нуждається в їді чи питті, ми такого не знайдемо. Але про душу написано: опротивила душі нашій ця негодна піща. Не хочу манки, хочу м'яса, хочу часнику. Це все вимагає душа, це не дух, це душа. І так змінюється думка нашого духа. Також наш дух говорить: не буду женитися, а посвячу своє життя Господу, щоб догодити Богові. Але в кров, в душу виділяються статеві гормони, які впливають на думку нашого духа. Ну і бачиш, що той, що казав, що не женився, вже женився. Ось так часто буває. Отож наш дух є джерелом або духом нашого розуму. Але саме кров душа дає сигнали нашому духу і змінює думку. Наш дух плюс кров – це душа жива, а без духа кров душа не більше як субстанція. Душа, що є кров, без духа вона мертва, а дух наш її оживляє, являється вузлом життя і дає повноцінне життя в тілі плоті. Кров виходить із тіла, і вузол життя з тілом розв'язується, і тіло помирає. Також дух виходить із крові в новому тілі, в новій душі, а душа, що є кров, помирає, вузол життя духа і крові розв'язується. Це коли людина помирає. А поки людина живе, то наш дух говорив ніччю, що треба встати, помолитися Богові. Але тілові тяжко було вставати, тому і не встав. Так, коли радиться наш дух із тілом і кров'ю, перемагає душа і тіло. Ми це провіряємо по собі, так є. Тому ми і говоримо, Писання говорить про розум душі, волю душі і чувство душі. І якби не Дух Святий, то душа і тіло завжди перемагало б наш дух. Тільки Христос може оживити нас Духом Своїм, підкоривши дух і душу, і тіло, освятивши непорочності Духом Своїм Святим. Написано, Бог з'явився в плоті, оправдав себе в дусі. 1 Тимофія 3,16. Тому Він нам дав духа оправдання.
який оправдав Христа, і цей самий Дух Христовий і нас оправдає по вірі. І коли ми бачимо силу благодатного Духа Христового в собі, то цим і свідчить Дух Божий нашому духові, що ми є діти Божі. Римлян 8:16. Апостол Павло каже: я не радився з кров'ю і плоттю. Так він говорить про дух свій, бо він відчував присутність сили благодаті Духа Христового в собі. Якби цього не було, то Павло не був би тим, кого ми знаємо. Всі святі стали святими в насінні Духа Святого, яке є Христос. І якби Бог забрав насіння, що є Христос, то всі святі і вся земля були б як Содом і Гомора. Тому дух бажає противного тілу, тіло і кров противного духу, і супротивні вони одне одному. Іде боротьба, а перемога наша у Христі Ісусі, у крові Його і у Дусі Йому, Його святім. Ось що називається душею. Що треба знати про душу? Можна ще додати, що наш дух, зв'язаний вже з майбутнім тілом, коли буде зв'язаний, також радиться з тілом. Від чого думка духа може змінюватися навіть у потойбічному світі. Ось у потойбічному світі наш дух радиться із тим же новим тілом. І думка може змінитися. Наступна проповідь, хочу проповідувати про тіло. Дух, душа і тіло. Про дух проповідував, про душу ось ця проповідь. І ще про тіло. Що називається тілом? Написано, є тіла небесні і тіла земні. Що це за небесні тіла і що це за земні? Відповідь у наступній проповіді, яка буде називатися «Тіло».